25-річна Анна Антипенко з містечка Велика Лепетиха, яке розташоване на лівому березі Каховського водосховища Херсонської області, приїхала до Житомира тиждень тому. Дівчина розповідає, що російські військові дуже швидко захопили Херсонщину.
Вони були в нас уже першого дня, тому що вони мимо нас їхали на Енергодар, на Запоріжжя. Якась самоорганізація людей була, але ми розуміли також, що з нічим ми їх зустріти не можемо. У людей була паніка.
9 місяців Анна жила в окупації. Вона говорить, що до літа російські військові не заходили до їх селища. Потім, коли містечко окупували, почалися проблеми.
Одразу ціни на продукти, одразу нам зв'язали руки з переміщенням, оскільки ми не могли поїхати нікуди через ці блокпости. Ніхто не знав, як будуть вони реагувати. Тут ти їм подобаєшся, вони тебе випускають, тут ти їм не подобаєшся, вони тебе не випускають. Це було жахливо. І коли вони стоять на тих блокпостах, незрозуміло в чому, в білухах, просто вдумайтесь, портянки і білухи, 21 століття. Ми були шоковані. І воно стоїть і доказує мені щось про русский мір, великі поняття. Я на нього дивлюся і думаю, чого ти сюди прийшов?
Виїхати з містечка Анну вмовив її наречений. Через ймовірність примусової мобілізації він не зміг виїхати разом з нею.
Під час того, як ми виїжджали, дуже багато хлопців знімали з автобусів, вони не випускають від 18 до 32-35 нікого. Тобто, якщо перед нами їхало декілька евакуаційних автобусів, звідти просто виходили чоловіки. Їх не подають в списки на виїзд.
За професією Анна хормейстерка. Вона працювала в будинку культури і була художньою керівницею 4 хорових колективів.
І один із цих колективів – це люди поважного віку. Вони називаються у мене острівчани. Я прийшла до них, вони вже були створеним колективом. Ми дуже з ними близькі, я часто буваю в них в гостях. І коли я сказала, що я буду їхати, це були такі сльози. <laughs> Було дуже важко відпускати їм мене, мені з ними прощатися, і я дуже за ними сумую. Музика – це взагалі моє життя, і мені б дуже важко буде зараз знову починати це все спочатку, і хотілося б, щоб вона мене не залишила.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.